Та-да-да-дам! Та-да-дам, та-дам! Ну, поехали, ладно. Ну, давай, давай.
Здрасте.
Ми тут приїхали.
А, з Дмитровки.
З Дмитровки.
Ми, а це, як тебе, Варя, я Галя.
А це, да.
Ми приїхали з Дмитровки вступати до театрально-художнього коледжу.
Да, ну давай, що нас візьмуть, бо ми дуже гарні. Дуже гарні.
Ні, нас, нас візьмуть по-любому. Ми займалися у нашій сільській студії.
Да, да, студія просто вообще, просто п'ять зірок, усі п'ять зірок вообще, вообще, просто студія всіх студій, понимаете, ми там навчалися, вообще.
В общем, ми займалися в студії. І там нас... І там нас навчали таких речей.
Отаких.
Пісня!
Пісня Українська народна. Несе Оля воду.
Е?
Коровий погнеться.
Ладно. Що там? Значить, я таке привезла плаття круте, я не знаю. Роз- Зрозуміють мене чи не зрозуміють, але я привезла таке плаття, буду вступати в ньому. Ну, я- Яке плаття? Ну, блін, ну те, то горошек таке. А, ні, я не взяла горошок. Ну, в общем, бабушка мені пошила. Ну ладно, будемо прощатися. <laughs>